Вітаю всіх! Продовжую енергетику Харківську область тепер. Я дивилась Харків, тепер зроблю Харківську область. Відразу кажу, населені пункти не розглядаю. Часу немає, сил на це теж немає. Я робила вам повідомлення, як я зараз працюю. Мені треба відновлення. І я не бачу сенсу розглядати кожен населений пункт. Це дуже багато часу. Дуже. Давайте так, Харківська область. Стан енергетики на осінь-зима. Майбутнє Харківська область. Що там буде? Давайте подивимось трішечки. Вісімка кубків. Ну, шукають виходи з ситуації, думають, що робити. Паж кубків. Пропозиції розглядають, варіанти. Боже, імператор, башня. Ну, руйнування серйозні. Ви знаєте, летіти буде. Ну, ви ж розумієте, я роблю загальну область, я не буду виділяти і розглядати кінцевий результат. Підтримка серйозна. Серйозна, але все-таки. Все-таки. Вибачте, зараз ставлю на паузу, малий кудись поліз. Вибачте, дурдом. Дивіться, четвірка жезлів – це проміжкова перемога над ситуацією. Вихід з ситуації. Але летіти по області буде. В області буде дуже важка ситуація. На жаль, по дев'ятки мечів буде ще розпач і важкість, але намагатимуться вирішити її. Давайте я подивлюсь, чи буде світло в області. Яка буде загальна картина? Я розумію, що область різна. Ось я, наприклад, все-таки хочу поїхати, вроді як поїду, але ж там світло буде. Давайте, в Харківській області, осінь-зима, сезон цей, буде світло. Світло буде? Буде, світло буде. Намагатимуться робити. Вісімка кубків, вихід з ситуації. Тобто, в загальному розумінні воно буде і намагатимуться робити його. Угу. Ну, шістка мечів, рух, вихід з ситуації, колісниця. Буде, наші дуже сильно працюють над цим. В області дуже. Я не буду... Ну, там, де... Навіть там, де війна. Дивіться. А ось вам війна де. Ось там, де війна, також буде. Там, де ближче до бойових дій, будуть намагатись зробити певні хитрі дії, щоб було світло. Все добре. Віримо в це.